Дуже часто мені в Дірект прилітають питання: Катя, як в Канаді? Що в Канаді? Чому ти не показуєш вже більше е, своє життя в Канаді? Кать, розкажи, в яку провінцію їхати, якщо в мене є віза в Канаду? Я ось думаю, чи їхати, чи не їхати, вагаюся. Я на це все можу відповісти одним реченням. Ми поїхали з Канади. І зараз вам розповім докладніше, чому і куди. Всім привіт! Мене звати Катя, та з вами канал Життя за океаном. Це моє перше відео, і я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Сьогодні розповім вам про те, що я мовчала дуже довго в своєму інстаграмі, і взагалі тільки найближче коло моїх знайомих і друзів знає про наші пригоди. Як ви знаєте вже з назви цього відео, ми поїхали з Канади. Дай Боже мені терпіння і сил. Я тобі включила Baby Shark, щоб ти там його дивився. Чого ти сюди приповз? Манюня. Це мій син. Вже більше ніж півроку ми знаходимося в іншій країні. Ми ні на секунду не пошкодували про рішення про переїзд до Канади і про переїзд з Канади. Бо якщо би ми не спробували, ми би ніколи не могли би впевнено сказати, що країна снігу і неймовірної природи не для нас. Будь ласка, не перекидуйте це на себе, тому що у всіх свій досвід, всім підходить своє, ми дуже всі індивідуальні люди. Але я вирішила розповісти вам нашу історію і розповісти вам про провінцію, яку ми вибрали для життя і можливої еміграції, якої не відбулося. Ми жили три місяці у провінції Ньюфаундленд і Лабрадор, а саме у місті Сент-Джонс, що знаходиться на острові Ньюфаундленд, як називають його канадці. Якщо поглянути на карту, а точніше на глобус, нам потрібно спочатку знайти Гренландію. Ось вона, да? І якраз під нею <laughs> знаходиться ця маленька крапочка в океані. Ось місто Сент-Джонс. Провінція взагалі дуже велика по своїй території, за рахунок території Лабрадору. В цій частині, на жаль, живе мало людей, тому що там дуже жорсткий клімат, і людям навіть доплачують за те, щоб вони приїжджали туди жити і працювати, бо там набагато тяжчі погодні умови та й умови життя в порівнянні з острівною частиною Ньюфаундлендом.
Саме тому дев'яносто п'ять відсотків населення цієї провінції живе саме на острові Ньюфаундленд. В цю провінцію переїжджають дуже багато канадців, які хочуть купити житло набагато дешевше, ніж в інших провінціях, і жити собі спокійно на пенсії. І саме через це а, ця провінція, на жаль, має менше молоді в порівнянні з іншими. Але зараз думаю, що е, українці покращили е, демографічний стан цієї провінції. Ця провінція також відома тим, що вона одна з останніх була приєднана до Канади, а саме в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, що відносно недавно з глобальної точки зору. Наші родичі, коли дізналися, куди ми збираємось, майже в один голос говорили, типу, альо. Але ми за пригоди, та й дуже хотіли жити в англомовній країні, нас нічого не зупиняло, нічого не лякало.
Як ми провели чотирнадцяте февраля в Канаді?
Романтика.
Дивимося Netflix. Snowfix.
Ну, вона не передає.
О, подуло, подуло.
Ця провінція класна для того, щоб отримати швидко П М Ж і, наприклад, отримавши м, піар, це так називається постійне місце проживання у Канаді, ти можеш собі вибирати іншу провінцію для переїзду. Ми знали відразу, що такі міста, як Ванкувер, Торонто, Калгарі, які дуже популярні серед наших українців, на жаль, ми не потягнемо, тому що ми мали тоді вже чотиримісячного сина, і я працювати, на жаль, ще тоді не могла. Тому ми вибрали тихе, невеличке місто Сент-Джонс. Воно хоч і є столицею провінції Ньюфаундленд і Лабрадор, але, ну, якби відносно Києва, в якому ми жили до цього, і Копенгагена, біля якого ми жили в Данії, воно таке досить невелике. І там не так багато населення. Ми розвідали всю інформацію, яка нам могла допомогти, і е, саме в Сент-Джонсі була дуже класна підтримка українців. Е, зараз не знаю, наскільки актуально це, але думаю, що ще є. Е, це асоціація нових канадців, яка м, зустрічала з аеропорта, коли ти приїжджав е, у Сент-Джонс. Асоціація нових канадців допомагала з найголовнішим – це дах над головою, поки ти не знайдеш своє житло, харчування, інформація, А, і допомога з виробленням усіх документів, які тобі потрібні. Нас просто за ручку, можна сказати, водили у всі інстанції, і ми це дуже-дуже швидко зробили. Ми дуже дякуємо нашому кейс-менеджеру Олексію, тому що це неймовірно класна людина, нам везе на класних людей. А, трошки розкажу про наш неймовірний trip. А, ми добиралися рейсом прямим з Копенгагена до Торонто.
Все, ми пройшли паспортний контроль, відстрілялися, малий, слава Богу, спокійно собі сидить.
Да.
Єдине, що він капризує, це те, що він викидає свої носки. Так що сподіваємося, що не буде, не буде в самольоті, в літаку, не буде в нього температури, тому що сьогодні вночі вона була, і я поспала всього дві години.
В нас захворіла дуже сильно дитина перед тим, як ми мали летіти прямо в ніч перед польотом. У нього була температура, забитий нос, він не міг спати, я не могла спати. Це був справжній треш. Ем, він переніс, слава Богу, дорогу добре, але я дуже переживала, тому що ми їдемо, і якби ти не маєш страхування, ти не можеш відразу звернутися до лікаря. Тому, ну, таке, це дуже така історія для <laughs> молодих мам, ем, дуже розхитує твою нервову, нервову систему, яка, в принципі, і так напружена через переїзд. З Торонто ми мали пересісти на літак до Сент-Джонсу. А, так і вийшло, але м- дуже були великі запізнення в літаках. В Торонто, поки ми очікували свій рейс, його переносили аж три рази. Нам вдалося домовитися з Customer Service, щоб сісти у літак, який летить раніше. Ми пошкодували про це потім, тому що там відбулася найгірша турбуленція в моєму житті. Це просто був якийсь треш. В той день була просто жорстка, дуже жорстка погода в Ньюфаундленді. І е, ще над Монреа... Монреалем нас почало так трясти, що я прокинулася просто і, і, і отак. Це, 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 це був треш. Ем, і потім ми побачили, що щось змінилося е, в плані нашого польоту, тому що там були такі спеціальні екрани для того, щоб дивитися, куди ми летимо. І ми зрозуміли, що наш пілот вирішив розвернути літак назад в Торонто.
Це було дуже-дуже дивно для нас. Ми хотіли вже нарешті долетіти, тому що дорога була нелегка. Це міжконтинентальний переліт з маленьким малюком. Можливо, то був знак, що нам не варто туди летіти, але ми не зважали на це і перечекали у Торонто. Нам надали е, безкоштовно готель і талони на те, щоб ми поснідали, і на наступний день е, полетіли до Сент-Джонсу. Це було дуже дивно. Це була п'ятниця тринадцятого, між іншим, тому мені здається, що це теж мало свій вплив, можливо. Наступного дня ми все ж таки потрапили в місто Сент-Джонс. Він зустрів нас не дуже попутнім вітром, але, слава Богу, ми долетіли. Цей не дуже попутній вітер супроводжував нас усі три місяці, які ми жили там. Взагалі, мої найголовніші спогади з Сент-Джонсу – це вітер. Ем, Це перше, що нам не сподобалося, на жаль. Погода там м- не для всіх. Я не могла постійно виходити з малюком на вулицю гуляти, а, а я людина активна, мені це потрібно. І знаєте, загалом я дуже позитивно відношуся до життя, і мені навіть дуже сподобалося те, що там було багато снігу, там була така дуже справжня зима. Для людей, які люблять справжню зиму, Канада – це прям топчик. Але мій чоловік відразу сказав: ні, я не хочу тут жити, це не для мене, мені холодно, мені е, неприємно, цей клімат не підходить мені. Е, і також він не підходив нашій дитині, тому що е, він мав атопічний дерматит, який не проявлявся в Данії і не проявлявся потім в тій країні, в яку ми переїхали. Мій чоловік відразу зрозумів, що це не наше місце, і я намагалася спочатку знайти плюси, щоб переконати його, але в мене це якось недостатньо виходило, як ви зрозуміли.
Як би не хотілося визнавати, але Давід був правий, що не захотів піти, бо якось мерзотно. Була така казка.
Мені вже не хотілося нікуди переїжджати, мені хотілося просто мати дім, нікуди не зриватися. В мене була малесенька дитина, чотири місяці. А, в такий момент дуже хочеться осісти і нарешті після війни мати дім. Але я не шкодую, що ми все ж таки обрали цей шлях і переступили через свій комфорт і переїхали далі.
На память, что я сюда больше никогда не вернусь.
Та мамуля, А, там непонятно, во Львов зможе.
На жаль, в мене закінчилися сили, коли ми тижнями сиділи в номері і не могли вийти на вулицю через цей сраний вітер, вибачте на слові. Канадці просто сказали, що ми приїхали в дуже поганий момент, <laughs> так скажемо, в самий треш, тому що в січні, лютому і березні в Сент-Джонсі трапляються снігові шторми. І саме через те, ну, якби ми відчули цей самий трешняк, е- і зрозуміли, що то не для нас. Ну, якби, блін, три місяці ти живеш отак от і чекаєш сонячного дня, коли нарешті ти можеш вийти з візочком на вулицю і прогулятися е- нормально, подихати свіжим повітрям. Ну, якби, якби була машина, то, в принципі, можна було б це якось комфортніше переносити. Але на той момент ми якби вже замислювалися, що нам пора <laughs> чух-чух, нам таке не підходить, і ми навіть не хотіли купувати е, авто. Нам трапилися люди, які нам показали ем, на машині дуже гарні місця Сент-Джонсу. Це була моя мрія побачити океан, і я дуже вдячна Канаді за те, що вона сповнилася саме там. Але якщо говорити про повсякденне життя, коли матуся хоче з дитиною вийти а, на вулицю гуляти з візочком, вітром зносило коляску, і треба було тримати двома руками міцно або чотирма. Я не перебільшую. Ну, були такі дні. Так, воно так не завжди, але коли ти трапляєшся саме в ці дні, то, е, на жаль, це дуже сильно впливає на твою загальну картину е, самовідчуття в цій країні. Ми, звісно, думали і про інші провінції, наприклад, Альберта, де клімат більш сухіший, сонячний, але мій чоловік наполягав на тому, що півроку зими, ну, то трошки забагато для нас. Якщо дивитися в цілому, то по всій Канаді воно так. Ну, хіба що Ванкувер, та частина, але вона найбільш дорожча і, на жаль, нам це не підходило. Ще один е, важливий нюанс, який нас відштовхнув від думок про те, щоб залишитися у цій країні, це те, що один працюючий в сім'ї, то замало. Е, ми порівняли ціни на житло плюс закриття базових потреб, таких як продукти харчування, машина, без якої майже неможливо жити е, на цьому континенті, е, страхування на неї, якісь там виходи на каву з зарплатами, які пропонують на місцевому ринку, ми зрозуміли, що одна людина, ну це нереально, щоб вона, одна людина потягнула це.
Одна людина має працювати майже цілодобово, щоб забезпечити нормальний рівень життя для своєї сім'ї. Коротше кажучи, це майже нереально. Ну, звісно, деяким людям, деяким сім'ям вдається, і я знаю кілька сімей, які так живуть, там, де чоловік працює не за мінімалку, але водночас вистачає майже впритик. Відкласти на якісь подорожі – це майже unreal, а для нас, наприклад, для нашої родини це важливо. Я, звісно, говорю свою суб'єктивну думку. Якщо у вас є бажання висловити свою думку щодо Канади і чи взагалі у нас ем, збігається наша реальність, то, будь ласка, пишіть це в коментарях. Але взагалі, якщо у вас є бажання переїхати в Канаду, то майте з собою нормальний запас фінансів на початок. Ну, там дуже дорого. Також пов'язано з тим, що Канада дуже подорожчала останнім часом. Це не було так до, до війни в Україні, було е, краще. Люди казали, що е, співвідношення було набагато цікавішим, можна так сказати. Зваживши всі за і проти, ми почали готуватися до переїзду. Ми почали підготовлювати свої документи, порівнювати е, країни е, і вирішили, куди ми переїжджаємо. Ми намагалися все зробити для того, щоб написати хоч якийсь план, що ми робимо далі, для того, щоб адаптація була швидша. Українців вже, до речі, дуже багато приїхало до Ньюфаундленду, і конкуренції в оренді житла та роботі там добряче через наших. Я не вважаю, що це погано, але варто знати це перед тим, як обираєте для себе цю провінцію. Ну що ж, я думаю, ми можемо підсумувати моє відео. А, перша причина, через що ми переїхали, це клімат. Друге, те, що ми мали м, замало працюючих, тобто одного працюючого в сім'ї, і це було недостатньо. Третє, це те, що ми відчули, що це не наше місце. Якщо ви кудись в своєму житті переїжджали, ви сто відсотків знаєте, що я маю на увазі. А, коли ти приїжджаєш в якесь місце, а, яке вам дуже подобається, то ти можеш або розчаруватися, або закохатися у це місце. І, на жаль, ми розчарувалися. Ми не шкодуємо, що скористалися можливістю спробувати. Ми розуміли, що не спробувавши, ми, можливо, би потім шкодували, що ми а, не переїхали і, можливо, би мали якби собі там в мозку, що, а, можливо, та країна би була добра. Але зараз ми з певності майже сто відсотків можемо сказати, що то країна не для нас.
М, Вгадайте, спробуйте вгадати в коментарях, куди ми все ж таки переїхали. А в наступному випуску я вам розповім детально про наш переїзд. Це теж буде цікаво. Трошки все ж таки потримаю інтригу, так сказати. Ви, будь ласка, будьте активними в коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку щодо Канади, якщо ви там були, або а, відповісти на ваші запитання, які у вас виникають щодо переїзду, якщо ви м, думаєте поїхати до Канади. А, теж з радістю вам допоможу з відповідями. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам прекрасного дня. Не забудьте поставити лайк під цим відео за мої старання. Дякую. Па-па!